І сьогодні ми знімемо обзор під таку гру, як Погоня від охранника. Може, всі її знають, що тут ми маємо бігати по поїздам і тікати від охранника. Тут, де ми малюємо типу графіті, це все. Зараз я запишу. Це повністю нова гра, я її лише недавно скачав. Мені зараз якраз тринадцять. І так ось. Ось зараз в мене, ми зараз цю гру пограємо, покажу всі приколюшки, хто про неї не знає. Ну і тоді ми закінчимо наш ролик. Ну, я думаю, він вийде дуже, не дуже довгим і не дуже коротким. Ось, видите, він малює такий, тут топ, тап, плей. І тут іде у нас обучення. Видите, і тут іде у нас обучення. І тут у нас іде обучення, і тут зараз вниз, вниз. Видите, отака ось гра. В ній випустили обнову, як ви видите. Дуже багато різних обнов. Ось, ми тут і на... Видите, як ми паркуримо жорстко? Так. Ось. О, видите, ми летимо тут. Для мене було рідкістю тут зупинитися і по цьому бігти. Я не розумію, чого. Ну, я можу тако легко стрибати. Оп. Видите, і тут. Ух, тут дуже було близько. Ми тут маємо збирати букви. Оп, оп, оп. Тут ще й L. Оп. І тут зразу ми підлітаємо до гори і беремо магніт. Я колись в дитинстві любив грати завжди це з братом або з татом, коли він був вихідний, що ми завжди грали, хто більше збере монету. Це було тоді прикольно було. Мені подобається магніт через те, що тут дуже легко, ти собі біжиш в одній стороні і собі збираєш монетки. Я монеток теж так доволі багато зібрав. Це гра така. Цю гру треба ще вміти грати, тут собі оп, вибираєш, як хочеш. А ви курсі, що можна так зробити? Я дуже не... Ух, а чуть не попав. Ух!
А, я думаю, там у мене ще ці стрибуни є. Ось ви тут така ж ускорена, як я розігнався, о, він якийсь тут бургер, ви поняли. Ми тут зробили три завдання, це дуже прикольно. І отримали одну таку зірку. Далі я вам тут зараз всі приколюшки покажу, куди що заходити. Так, будиночок, видите, отут такі розмальовочки, йдемо сюди. Загрузка, і тут наш лук. Видите? І тут нам її дадуть. Ось, видите, і ми забираємо п'ятсот таких. А в наш на тридцятому, видите? Ось це він. Це мій саме він. Ось тут в мене є подаруночки. Бокси можна находити. Ладно, вертаємо сюди. Видите, і тут всяких гравців можна. Я колись хотів дуже, знаєте кого? Я вам його знайду. Чи він ще тут є? Тут дуже багато нових персонажів. О, я оце хотів. У мене лише десять тисяч. Або клоуна такого, або такого бізнесмена. Ні, я хотів би такого зайця. Ну, коротше, ми будемо деколи в цю гру грати, і тут будуть різні частини. Ладно, йдемо далі пограємо. Давайте нині попробуємо хоч двадцять п'ять тисяч назбирати монет. О, і полетіли, щоб цей двойка нас не догнав. О, вони дали дві цих зірочки. Тут бульк. Ні-ні-ні. Ой, ви виділи. А це так якось нечесно. А... Ой, пацани, я нечайно нажав на рекламу. Блін, я нечайно нажав на рекламу. Булі-булі-булі, фест. Так. Пробуємо назад. А... Вибачайте, нам придеться почекати, щоб пройшла реклама. Видите, я ось цей м'ячик хочу, він зразу цей. дев'ять секунд ще лишилось. Таке відео йде вже п'ять минут. Це таке нормально. Але вибачайте, якщо ви захочете якісь симулятори, я вам. Якщо не вийдуть ті симулятори, я вам скажу, що це через. Це через те, що у мене. Е, що оце моє предложення, в яке я знімаю, воно не підтримує. Воно у мене не підтримує. Воно у мене реально не підтримує цей. Воно у мене не підтримує, як вам сказати, Воно у мене не підтримує. Ну, це приложення, що я записано, у мене не підтримує ту гру, яка гра, ну, типу, не дозволяє, щоб от таку зні... зйомку знімав, видите, я зачепився. Оп, і тут бокс дали. Мені треба відірватися від цього вуйка. Буква С. Тут треба букви збирати, ви поняли. Все, у мене це закінчився. Оу, це піпець. Ви це виділи? Просто, я це в шок, я це в шок. Я просто здрибнув і вдарився об це. Але сам не дуже вмію в це грати. Ну, надію, що нам тут випаде. Ой, скільки нам тут випало? Тисяча. Якщо за рекламу можна отримати дві тисячі. Ну ладно, хай вже буде тисяча. Ну це теж гарно. Але надію зібрати ще більше. Мені треба... Давайте я тут... Давайте покладемо свій рекорд на цьому відео, що я... Давайте я за цю попитку кладу вас на понт. Якщо я про... Якщо я назбираю... Якщо я назбираю зараз три тисячі монет за одну попитку, то ви, то ви підписуєтесь. Якщо набираю тисячу, то ви кладете лайк. А якщо набираю менше тисячі, то я випускаю YouTube Shorts, там, де мені, там, де мені будуть розбивати яйця об, об, яйце об голову. І тоді або я випущу таке недовге відео про це. Рій поїздів просто. О, вже сімдесят дев'ять. Це я чую, це буде довго. Якщо набираю тисячу, то з вас лайк. Якщо набираю три тисячі, то з вас підписочка. Я буду дуже старатись на три тисячі. З цим дуже важко. І тут після... Все, ви взяли мене на понт. Все, пацани, ви взяли мене на понт. Воно закінчиться той момент, коли цей, коли цього не треба. Блін, це піпець. Ну, добре. Ну що, давайте ще дві, два рази зіграємо і будемо закінчувати наш відосик на десяти хвилинках. Щоб вас довго не затримувати, щоб це відео не було довге, бо мені ще його треба буде довго монтувати, по-перше, а по-друге, там ще прийдеться трошки попаритись. Так що давайте далі грати. Так, побігли. Так, і зразу кажу, я українець, але у мене трошки деякі слова будуть російською, а більша частина буде українськими словами. Тому що Цей контент для мене і для вас. Вибачайте, що на Creeper Start Clinic так довго не виходили відео. Якщо ви ще хтось, якщо ще хтось не догадався, то ви знаєте, може, що Ок Олег, якщо ви про цей канал десь чули, то це мій другий канал, але на ньому зараз я, на жаль, не можу випускати відео, тому що у мене там одна така проблема. У мене там сталася одна така проблема, що, що я не можу, на жаль, зараз випускати там відео. Ну, ви знаєте, виживання в будиночку на дереві. Це відео було зняте мною. І друге то відео теж було зняте мною з моїм другом Миколою. Він зараз попав в лікарню, у нього там проблема одна. І через це там не можуть виходити відео, бо це наш сумісний канал, ми там договорили, що будемо разом знімати. А так, то якщо він в лікарні, а ви знаєте, чотири місяці тому було знято це відео. чотири місяці, і за чотири місяці там двадцять сім переглядів. Це для мене дуже мало, бо на моїх других каналах, які зараз не заблоковані, на жаль, я не знаю, через що, через війну, мої канали там, де я знімав російську, я сам удалив всі відео. Через те, що це... Це через те, що це. А хто буде дивитися це, це відео, якщо він буде з Франківської області, з Івано-Франківська, або з яких других міст, з Івано-Франківська. Якщо з Івано-Франківська, то знаєте, я живу, я ваш сусід, я живу в місті Городенка. Воно недалеко від Франківська. Буквально там півтора години їзди. Машиною півтора, автобусом дві. Тут дуже важко, коли маєш чотири. Тут дуже важко. А, на п'ятсот сімдесят вісім, це теж трошки нормально. На мене зловили. Давайте останній раз зіграємо, не дуже довго, десять тисяч. Швидкості дванадцять тисяч, я получаю, щось тут зараз буде.
Зірочку одну получив. І що? Давайте останній раз зіграємо і будемо закінчувати цей відосик. Я дуже радий, що ви мене підтримуєте, що ви підписуєтесь на цей канал. Бо зараз я знімаю для того, щоб було вам. Я розказую вам про нові ігри. Це теж мені приємно. Ви знаєте, що у мене буде дуже багато контенту від, під обзором ігор. Обзор ігор — це дуже легенька така справа. Обзор ігор. Обзор ігор — це такі, знаєте, просто сидиш собі за комп'ютером і обзори, і граєш в любу гру. І я дуже прошу, щоб ви писали мені коментарі, на яку гру мені робити обзор. Пишіть її назву, і я її буду скачувати. Ну, Stalker два я не пограю. Stalker два це такі. Ми будемо грати щось побільш на телефонах, бо зараз багато, багато людей немає комп'ютерів, і діти хочуть грати в прикольні ігри. Так що я вам буду показувати лише найсвіжіші ігри на телефони, але я буду грати сам на компах або ще на чомусь другому. Ось так от. У мене буде все гарно змонтовано, а не як колись, може, хтось видів мій старий контент. Це було дуже ржачно, це було дуже давно, це було пару років тому. Я потім, після того, як це відео зняв, я просто закинув YouTube. Того, що тоді ніхто не підписувався, я думаю, все, вже кінець моєму каналу. І тоді в мене відео вже без монтажу виходили, без назви. І ви, вам було смішно, да, це меми просто. Оп. Ось так от. Тут у мене кіт сидить, знаєте, я, я вам може скину шорти YouTube. І ось так от. Оп, я так вдарився, ай-яй-яй. Ну все, будемо закінчувати цей відосик зараз на такі, на цій ноті ми поки що зараз лише вийду. Ми на цій ноті зараз будемо закінчувати наш відео. Ну і всім дякую за, за перегляд цього відео. Всім дуже дякую, підписуйтесь, ставте лайки і пишіть коментарі, на яку другу гру мені зняти обзор. Або чекайте другої частини, якщо ви захочете. Якщо буде сто п'ятдесят лайків, то тоді ми випустимо другу частину цьому відео. А якщо ви наберете навіть більше, то я зможу, буду винужений зняти відео там, де ми будемо пропускати людей на вечірку або не пропускати. Я знайду якусь гру, гру, яка буде підтримувати цей, цей, це, цю, цей додаток, який дає запис. Ну і всім дякую за перегляд і всім па-па-па-па. Люблю вас і гарних вам, гарного вам дня і не ігноруйте повітряну тривогу. Всім.